Всім привітики! Ми з вами завершили... Секундочку. Рекламна пауза. Всім привіт! У минулій лекції ми з вами завершили розділ кінематика, а сьогодні переходимо до основ динаміки та розберемо закони Ньютона. Всі тіла мають дві властивості – це інертність і здатність до гравітації. Інертність – це здатність тіл зберігати свою швидкість незмінною, тоді як здатність до гравітації полягає в тому, що у тіл є своє власне поле, за допомогою якого вони можуть притягувати до себе інші тіла. Ну, власне, що і відбувається при гравітаційній взаємодії. Мірою цих обох властивостей є маса. Мірою інертності – інертна маса, мірою здатності до гравітації – гравітаційна маса. Інертність і інерція. Справа в тому, що ці два слова, хоча й спільнокоріневі, і вони дуже схожі, вони мають різні значення. Інерція – це явище зберігання швидкості руху незмінною. Таке ж явище, як дощ, сніг, горіння вогню або ж звук. А інертність – це властивість тіла зберігати свою швидкість незмінною. І ми знаємо, що мірою цієї властивості є маса тіла. Чим більша маса, тим інертнішим буде тіло, тим важче йому змінити власну швидкість. Розберемося ж із масою. Рекламна пауза. Розберемося ж із масою. Це ключове поняття, і ми його дуже добре розуміємо. Єдине, що ми плутаємо дуже часто масу і вагу. Вага – це сила, з якою тіло тисне на опору або розтягує підвіс, а маса – це певна окрема величина. І маса вимірюється в кілограмах. Не вага, а маса. Так от, кілограми є основними одиницями Сі. Всього одиниць Сі основних – сім штук. Метр, кілограм, секунда, кандела, ампер, моль та кельвін. Ой. І кілограм один із них. Маса є мірою інертності, мірою здатності до гравітації. Про це ми вже з вами проговорили. Фізична величина – це теж зрозуміло, оскільки вона має позначку, має одиниці вимірювання. Масу можна знайти за допомогою важільних терезів, але лише порівнянням. Пам'ятаєте, як працюють важільні терези? Є дві чаші, і для того, щоб виміряти масу тіла на одній чаші, вам необхідно підібрати важки і прирівняти ці е, дві чаші одне до одного за допомогою них. Також масу можна знайти, якщо густину тіла помножити на об'єм тіла. Ну і найцікавіша частина схеми – це, звісно ж, те, що маса може змінюватись. Вона зростає при збільшенні швидкості. Сила – це векторна фізична величина, яка є мірою взаємодії тіл.
Коли ми не можемо відкрити двері, нам кажуть, натисніть на ручку сильніше. Якщо ми не можемо відкрити банку, нам кажуть, прикладіть більше сили. Так ось сила – це також фізична величина векторна, тобто вона має напрямок. Вона позначається літерою F, і основні одиниці вимірювання сили – це кілограм, помножений на метр, розділений на секунду в квадраті. Основні одиниці, тобто ті, які використовують всі. А в побуті, тобто в фізичних задачах, використовують ньютони. Вони позначаються як літера N. Сила вимірюється за допомогою динамометра. Це ось такий пристрій, найпростіший, складається із лінійки з поділками, гачка, ми бачимо, та пружини. І переходимо до законів Ньютона. Перший закон Ньютона я повторювала в свій час стільки разів, що знаю його на пам'ять. Можу навіть прочитати із закритими очима. Існують такі системи відліку, відносно яких тіла, що рухаються поступально або не рухаються зовсім, зберігають свою швидкість незмінною, якщо на них не діють інші тіла або їх дія скомпенсована. Так само я можу повторити вам другий, третій закон Ньютона, і вам варто вивчити їх так само. Взагалі, перший закон Ньютона дуже часто називають там геніальним, і взагалі закони Ньютона вважають геніальними. Але що в них такого геніального? Таке складне на перший погляд формулювання, але насправді за ним стоїть дуже прості моделі. Є певні системи відліку, про них я розповідала вам в першій лекції, відносно яких тіла, що рухаються поступально рівномірно або не рухаються зовсім. Якщо тіло рухається поступально, значить в ньому немає обертальних моментів, да? Немає якогось обертання. Умовно, в мене є стілус, і він рухається ось так, рухається коловою траєкторією, але сам по собі стілус не обертається навколо точки, яка знаходиться на осі, яка була б закріплена до точки стілуса. Тобто немає ось цього або ж ось цього. Є тільки ось це. Рухаються поступально, рівномірно або не рухаються зовсім, зберігають стан спокою, якщо на них не діють інші тіла або їх дія скомпенсована. В цьому формулюванні описана начебто лише одна ситуація. Але варто задатись питанням, що буде відбуватись, якщо на тіло будуть діяти інші тіла і їх дія не буде скомпенсованою. І відповідь одразу ж виникає в мозку. Тоді вони не будуть рухатися поступально рівномірно або ж не будуть зберігати свою швидкість незмінною. Тобто, якщо на тіло буде діяти інші тіла і їх дія не буде скомпенсованою, тіло буде рухатися прискорено. Ще декілька моментів, які важливо знати про перший закон Ньютона. Такі системи називаються інерціальними, і тіло відліку, за яким ми закріпляємо цю систему, мають рухатися або рівномірно прямолінійно, або не рухатися зовсім. Обертального руху не має бути. Рухаємось далі.
Другий закон Ньютона. В інерціальних системах відліку прискорення, з яким рухається тіло, прямо пропорційне силі та обернено пропорційне масі тіла. Тобто прискорення залежить від сили і від маси. Чим більша сила, тим більшим буде прискорення. Це пряма пропорційність, математичне поняття. Обернена пропорційність говорить нам про те, що чим більшим буде прискорення, тим менше має бути маса. І це дуже легко пригадати або ж навести собі приклад в голові. Мія сидить і допомагає мені. Я не знаю, вас <laughs> видно буде на записі чи ні. <laughs> Тепер ти ведеш заняття, так, Кицю? Так. Отже, пряма пропорційність. Чим більше прискорення, тим більша сила. Обернена пропорційність, чим більше прискорення, тим менша маса. Дуже просто підібрати приклад в житті. Просто подумайте, кому легше розігнатися – легковому автомобілю чи великій вантажівці? Зрозуміло, що легковому автомобілю, адже його маса менша. Так само і загальмувати буде простіше легковому автомобілю, ніж вантажівці. Тобто зміна швидкості відбувається швидше в того тіла, в якого найменша маса. Ну і вектори сили і прискорення співнапрямлені. Це може знадобитися вам в тестових завданнях, де запитують, під яким кутом напрямлена сила до швидкості. І третій закон Ньютона – сили, з якими тіла діють одне на одного, рівні за значенням та протилежні за напрямком. Еф один два дорівнює мінус еф два один. У нас є два тіла, вони будуть взаємодіяти між собою за допомогою гравітаційного поля, про які більш детально я розкажу вам на наступному тижні. І ми бачимо, що сили протилежно напрямлені, але вони абсолютно однакові. Тобто модулі цих сил рівні, а ось проєкції відрізняються знаком. Переходимо до практики. Яка система відліку, пов'язана з указаним рухомим тілом, може бути інерціальною за зображених умов? Так, ну тут відповідь буде в нас потяг, поїзд. Чому? Він рухається прямолінійно, на відміну від всіх інших тіл. Літак буде підніматися вгору і буде обертальний момент. Корабель на хвилях також зрозуміло, що він там трошки коливається і обертальні моменти в нього теж є. Ну, про кабінку колеса огляду я взагалі мовчу. Підходить лише потяг, оскільки він рухається прямолінійно. В якому разі рівнодійна сил, що діють на об'єкт, не дорівнює нулю. Тобто дія сил на тіло не скомпенсована. А якщо це відбувається, то тіло має рухатися, і рухатись воно має з прискоренням.
Давайте ж прочитаємо умови. Лебідь рветься, підлетить, рак упирається, а щука тягне у воду. Хто винен з них, а хто ні, судити не нам. Та тільки хура й досі там. Хура – це віз. Якщо віз досі там, відповідно, сили, прикладені до нього, будуть скомпенсованими, адже саме це заважає йому рухатись. Тут тіло перебуває в стані спокою. Відповідно, варіант А – це не наш варіант. Варіант Б. Вода в склянці, якщо накрити склянку аркушем паперу і перевернути, то вода не виливатиметься. Це теж приклад спокою, оскільки <laughs> тіла не рухаються. Це якраз добре, що при перевертанні ми не втрачаємо воду, вона не виливається вниз. Варіант В. Парашутист рівномірно опускається на землю в безвітряну погоду. Рівномірний рух свідчить про скомпенсованість сил, що діють на тіло. І Г. Літак щойно відірвався від злітно-посадкової смуги. А ось це відбувається за допомогою прискорення. Тому саме варіант Г наш, це і буде нашою відповіддю. І наступне завдання. У якому із перелічених нижче випадків спостерігається явище інерції? Камінь вільно падає, артилерійський снаряд летить з гармати у ціль по параболі, автомобіль рухається рівномірно прямолінійно, супутник рухається по орбіті і в момент старту ракети космонавт відчуває перевантаження. В абсолютно всіх цих описаних ситуаціях є одне спільне. У всіх, крім однієї. Не, не у всіх всіх. У всіх описаних ситуацій, крім однієї, є одне спільне. І це прискорення. Єдина ситуація, в якій прискорення немає, це рівномірний рух. Відповідно, варіант В наш. Під час варіанту А камінь вільно падає, буде прискорення вільного падіння. Артилерійський снаряд летить з гармати у ціль по параболі, знову прискорення вільного падіння. Супутник рухається по орбіті. Доцентрове прискорення, адже він рухається по колу. І в момент старту ракети космонавт відчуває перевантаження, це також відбувається за рахунок прискорення. І переходимо до наступного завдання. До центра мас тіла, точка О, що лежить на горизонтальній поверхні, прикладено три сили, так як показано на рисунку. Визначте модуль прискорення, якого набуде тіло під дією цих сил, маса тіла два кілограми. Вважайте, що вектори сил зображені на рисунку в масштабі, за якого розміри клітинки відповідають модулю сили один ньютон. У нас єдина формула для прискорення в розділі сил. Це в нас другий закон Ньютона, рівнодійна сил, що діють на тіло, розділити на масу. Так, щоб знайти рівнодійну, нам необхідно спроєктувати всі сили, які діють на тіло. Рівнодійною всіх сил буде, якщо що, якщо що, векторна сума всіх сил. Такс, ну давайте подивимось. Нам спочатку треба все спроєктувати на вісь X і Y.
Припустимо, що в мене рівні е, координатні вісі, хоча це неправда, то я не можу рівніше малювати. І розпочнемо проєктування. Ось у нас Y, ось у нас X. Я стандартно розпочну із X. Почну я з сили номер один. Для того, щоб спроєктувати силу на вісь, я маю із кінця провести перпендикуляр на вісь X і спочатку теж провести перпендикуляр на вісь X. Як ми бачимо, еф один перпендикулярно до X. І в мене і початок, і кінець потрапляють в одну точку, тобто проєкція еф один ікс дорівнюватиме нулю. Друга сила еф два. І при проєктуванні на вісь X я бачу, що проєкція три клітинки. Але важливо також враховувати напрям. еф два дивиться проти вісі X, а це означає, що її проєкція буде від'ємною. Мінус три ньютони. Наступна проєкція еф три. Так, і вона вже буде сім клітинок, і ми бачимо, що за напрямком вона співпадає з X. Тобто еф три ікс у мене буде сім ньютон. Зробили. Тепер проєктування на вісь Y. Тут ми починаємо знову з еф один, і воно прям співпадає і лежить на вісі Y, і співпадає за напрямком. Тобто еф один ігрек у мене дорівнюватиме три ньютони. еф два ігрек, дивимося, буде теж три клітинки, але вниз, адже еф два не співпадає з напрямком з Y, в нас буде від'ємне значення, буде мінус три ньютони. Знову. І останнє еф три, ми бачимо, що воно буде три клітинки вгору. еф три ігрек, три ньютони. Спочатку необхідно порахувати рівнодійну по х і рівнодійну по y, чи ще проекцію рівнодійної на х і проекцію на y. Просто додаємо всі отримані значення. нуль мінус три і сім – це буде чотири ньютони. F по y – це в нас три мінус три і три, що становить три ньютони. У мене виходить дві проекції. Та, що на вісь X в мене чотири, а та, що на вісь Y в мене три.
Необхідно знайти рівнодійну, і вона знаходитиметься як гіпотенуза прямокутного трикутника, два катети з яких це проекції. Вона буде п'ять, адже цей трикутник єгипетський. Тобто рівнодійна всіх сил, що діють на тіло, у мене п'ять ньютон. Давайте, я не знаю, виділю її якимось кольором іншим. Ось таким. Ні. Ось таким. Тепер у мене є і маса два кілограми за умовою, і сила в п'ять ньютон. Тобто прискорення я знаходжу за формулою п'ять розділити на два, що становить два з половиною. два з половиною метри за секунду в квадраті. Це і є наша відповідь. Нескладне завдання, але таке багатокомпонентне. І останнє завдання на сьогодні. Визначте модуль результуючої всіх сил, що діють на автомобіль, якщо його маса дорівнює вісімсот кілограмів, а рівняння руху виглядає ось так. Щоб визначити модуль результуючої всіх сил, тобто модуль рівнодійної, нам необхідно записати другий закон Ньютона, прискорення дорівнює сила розділити на масу, і виразити звідси силу. Сила в нас дорівнює добутку маси на прискорення. Рівнодійна всіх сил дорівнює добутку маси на прискорення. Такс. І рівнодійна буде дорівнювати вісімсот кілограмів, а прискорення необхідно взяти із рівняння координати. Я нагадую, що загальний вигляд рівняння координати – це в нас х нульове додати v нульове t, v нульове t, плюс ат в квадраті на два. Тобто тут прискорення у вас поділене на два. І необхідно це врахувати. Щоб знайти оригінальне прискорення, значення біля t в квадраті треба помножити на два. І це буде вісім. вісімсот на вісім – це шість тисяч чотириста ньютон. Отже, відповідь буде Б. Ну а на цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд. І Мія вам дякую за перегляд. І всім до зустрічі, всім па-па!